В студії Катя Ліна, вітаю вас. До вашої уваги пропонуємо останні апостолівські та регіональні новини. Як повідомляє п'ятдесят перша державна пожежна рятувальна частина на Апостолівщині, від отруйного диму палаючої електропроводки вчаділи чоловік та жінка, жителі села Нива Трудова. Деталі у нашому сюжеті.
третього лютого в Апостолівському районі случилася така неприємність, як загинули двоє осіб чоловічої та жіночої статі. Це виникло в селі Нива Трудова, в приватному житловому будинку на п'ятому поверсі. Люди були в нетверезому стані і обігрівалися стаціонарним електричним нагрівальним приладом, за чого виникла пожежа. Впавши цей електричний нагрівальний прилад на пол, і за чого, за чого пішло горіння. Ну, факту горіння не було, просто велике задимлення було. І ці люди отруїлися чадним газом. Судмедексперт Апостолівського району підтвердив своїм дослід, дослідженням, вони були отруєні чадним газом. Вони загинули. Будьте, люди Апостолівського району, будьте обережні, не використовуйте нагрівальні прилади саморобнього призначення.